Труднощі об'єднали українців. Люди допомагають один одному. Так і студенти Одеси активно долучаються до волонтерства та надають необхідну підтримку вимушеним переселенцям, студентській спільноті з Херсонщини, які постраждали внаслідок повені після підриву Каховської ГЕС.
Нами було організовано збір. Ми зібрали більше сорока тисяч гривень. Ми зібрали гуманітарну допомогу, ми зібрали дитяче харчування, засоби гігієни і безпосередньо, як і передавали тим, хто приїхав у місто Одесу, так і відвезли на Херсонщину і в місто Херсон.
Студенти одеських вузів взаємодіють один з одним та допомагають в складний для всіх час. Активна молодь продовжує допомагати з прибиранням території Національного університету «Одеська політехніка», який постраждав внаслідок ракетного обстрілу чотирнадцятого червня.
Наші студенти в тому числі долучалися до розбору завалів, тих, які наслідків тієї страшного, тієї страшної атаки. В тому числі ми допомагали і фінансово, і водою, і засобами для того прибирання. Це в включності ми купляли мішки для того, щоб прибирати ті наслідки.
В свою чергу студенти політеху долучилися до допомоги мешканцям Херсонщини. двадцять другого червня до регіону була відправлена чергова партія гуманітарки та питної води. Також студенти зібрали корм та віддали зооволонтерам, які рятують беззахисних тварин з підтоплених територій.